Ця медитація націлена на створення турботливого внутрішнього дорослого. Під час цієї медитації ви будете працювати з образом ангела. Ангел – це наш внутрішній дорослий. Дуже важливо, щоб місце зустрічі з ангелом було у безпечному місці. І замість ангела ви можете уявити мудреця або якесь значуще обличчя. А тепер уявіть себе в якомусь тихому, затишному місці на природі. Це може бути світлий гай, ранок, сонячно, дзвінко співають птахи. Можливо, це буде піщаний пляж на березі лагідного, теплого моря, м'яко освітленого західним сонцем. Немає людей, хвилі плавно накочують одна за одною, тихо шарудять по піску. Або це місце на схилах гір. Просторо, тихо, запах трав і різноманіття квітів під ногами, навкруги вершини гір і полонини. Ви дивитесь на блакитне небо і хмари, що сонно пливуть. І десь там помічаєте яскраве, гарне світло. Гарна яскрава точка, яка наближається прямо до вас. Ви відчуваєте якесь приємне переживання, цікавість, і ви бачите перед собою ангела. Це ваш ангел-охоронець, прекрасний та величний. Він постає поруч із вами. Ви відчуваєте його любов, його силу, його захист, його співчуття та доброту до вас. Обійміть його. Відчуєте себе у безпеці в його обіймах. Тепер уявіть, що цей ангел – це ви самі. Це ви у вашій божественній іпостаті. Подумки з'єднайтеся з цим ангелом. Станьте їм.
Дивіться очима ангела на себе у фізичній оболонці, на своє тіло. Побачте себе очима ангела ніби збоку. Які ви? Чи подобається вам те, що ви бачите? Дайте собі дорослому побажання або прохання. Благословіть своє людське тіло і спрямуйте йому енергії зцілення. Уявіть, як ви огортаєте світлом любові себе, людину. Направте собі, людині, потоки світла та любові. Знову уявіть, що ви людина, яка перебуває в обіймах ангела. Ви той, хто сприймає любов і світло від нього. Відчуйте себе у потоках світла. Відчуйте, як спалахує і наповнюється енергією кожна клітина вашої істоти, тому що пробуджується божественність, закодована у вашій Д Н К. Ви наповнюєтесь любов'ю та світлом. Ви знайдете божественність. Подумки скажіть собі своє нове рішення. Відчуйте внутрішню силу, впевненість, радість і запам'ятайте ці відчуття. Тепер настав час вийти зі стану релаксації. Але перед тим, як вийти з медитації, подякуйте собі. Це ваша робота. Робота вашого несвідомого. І коли будете готові, подумки порахуйте від одного до п'яти в комфортному для вас темпі. Сильно-сильно потягнувшись, як після гарного сну, повільно розплющте очі. Зробіть глибокий вдих та видих.